Всім хай! З вами Арік. І сьогодні я вам покажу, як пройти чемпіонат під назвою "Чемпіонат з золотим м'ячем". І для початку я би хотів попросити поставити лайк, підписатися, бо це дуже допомагає розвиття мого каналу. Для першої карти нам потрібен Корделіус, Френк і Емс. Корделіус і Емс ідуть по боках, а Френк іде в наступ. Так ви легко виграєте. Для другого етапу вам знадобиться Шеллі, Ніта і Дінамайк. Шеллі е, йде з Нітою в наступ, а Дінамайк захищає ворота. Для третього етапу нам потрібен Бо, Тара, Емс. Бо і Тара Бо і Емс йдуть по боках, а Тара йде всередину. Ну і на кінець, щоб пройти, треба мати Сту, База і Френка. Френк йде посередині, Сту і Баз допомагають. Ну і дякую всім за перегляд. З вами, як завжди, був я, Арік, і до побачення!
And I miss you.